Всім добра здоров'ячка. В попередньому відео ви бачили, як я виготовляю цей мангал. Зараз хочу більш детальніше об'яснити, з чого він складається. Цей мангал двохголовий, який складається з поворотних механізмів і дуже великої зручності для всього. Беремо з самого верху. Ліва сторона, вона йде від вас права. Йде у нас підставочка для спецій спеціально. Кронштейн для зберігання казанка, щоб він у вас не валився, хоча можна і ставити його і нижче там. Тепер у нас є відворотній столик такий, ось такий. У нас є крутящий механізм один з лівої сторони такий, сітка барбекю кругла і сітка барбекю у нас така пряма. Йдемо на праву сторону. Що важливо тут, саме найважливіше в цьому мангалі, це є, ну, салфетниці теж у нас є така з цим, з кронштейном відворотнім, ставите куди хочете собі. Тепер столик теж відвертаємо. Ось такого. Тепер у нас тут під кришечку є сковорода. У нас є гачок, у нас є шуфелька. То, що саме важливе, я зараз скажу. Дивіться, сковорода теж відворотня. Ось так відвертають собі. Для чого я придумав ці всі механізми? Це для зручності. Але саме найголовніше, коли ви на газовій плитці можете газ скрутити, щоб у вас не кипіло, то на мангалі ні на одному ви не зробите так. Тільки на цьому мангалі, що я зробив з цими механізмами поворотними. Бачите такого? Є у нас тут ще такі дві ручки для сковороди, де запихаєте ось так. І ось так і можете зняти сковороду горячу, поставити на бік, якщо воно потрібно, тому що вам треба буде тут поставити ще казанок на це і варити їсти. Я буду показувати відео, як я готовлю на ньому їсти, але показую вам далі. Що саме найосновніше тут, найголовніше, це є оцей піднос з цю підставочку. Коли ви мішаєте що-небудь на сковороді, у вас олія чи смалець, жир, ну, куди, ви не знаєте просто, де поставити цю вилочку і цей ножик, це все. Спеціальний піднос, який ви перемішали собі, поставили тут, вам нічого абсолютно не мішає, відвернули собі куди хочете його, бачите? Ще зараз я поставлю коптілку, смокер сюди, щоб ви переглянули далі. Буде добавочне відео, я з'єднаю його і ви будете все видіти це. Так що, поки що виключай.